День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Оскар» від українського виробника торговельної марки «Mamomebel». Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 40 сантиметрів. У глибину по бильці диван займає 1 метр. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір дуб сонома. В одній бильці є три шухлядки для дрібничок та невеличка ніша. До комплекту дивану входить три великі подушки. Подушки та посадочне місце прикрашені гарною декоративною строчкою з втяжками. В іншій бильці дивану є велика ніша для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 50 см на 1 метр 90 см. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!